Зараз відбувається обстріл, обстріл зовсім поблизу. Он видно дим від влучання. Це вже третій прильот, як ми відколи ми повертаємось до берега. Нам ще, нам ще трохи залишилось. Четвертий. Свист.
Где он едет?
Давай. П'ятий.
Корабелка опять. Еще один.
Шостий. Сьомий. Свист.
Есть, выше. Еще один.
Давай, куди-небудь. Знову був свист над нами. Тут, тут ми пропливаємо, де вже раніше були люди, їх немає. Сподіваюсь, вони встигли випливти. Ми вже повністю мокрі, але потрібно...
Извини, будешь мокрая, но я ебал.
Та пофіг на те, що мокре, треба випливти до берега. Там далі лишились човни, які не випливли. Ми то вже хоч... Свист знов чи що? Чи вже чується? Ні, був ще свист. Полетіло туди.
Опять.
Буде близько. Ага. Ми вже хоч більш-менш ближче до берега, а там човни, яким ще далі.
Ебать в голову.
І вони залишились біля стіни, а ми поки долаємо, намагаємось повернутися. І вчора ти теж був. На Шуменському Мілана казала.
Да. И на Шуменском был, и тут был. Вот тут бабушка сейчас во дворах не хочет уезжать.